Активісти громадські прийняла таке рішення. Президенту України звернутися до президента України, звернутися до президента України Петра Порошенка. Вимога. Ми, представники Кіровоградського Євромайдану, від імені громадськості області вимагаємо відмінити ваше рішення про призначення одного з головних тітушководів місцевого антимайдану, який голосував за диктаторські закони шістнадцятого січня, людини, яка є членом команди кривавого диктатора Януковича, Сергія Кузьменка, головою Кіровоградської О Д А. Таким чином ви легалізуєте злочини партії регіонів. Особливим цинізмом є те, що в день прийняття закону про очищення влади ви призначаєте на посаду голови О Д А людину, яка відповідно до цього закону не може займати цю посаду, а повинна понести кримінальну відповідальність за свої дії під час Революції Гідності, про що ви вже заявляли у своїй інаугураційній промові. Подібні ваші дії призводять до підняття хвилі невдоволення в країні та початку збору підписів про вашу відставку як зрадника інтересів Майдану та України. Рада Майдану, і у кого є бажання приєднатися, вже багато ми підписів зібрали, у кого є бажання підписати це звернення, я вас запрошую.
Отнесем в администрацию, завезем нашу резолюцию. В Киеве будем продолжать пикетирование, а здесь будем продолжать подписи. В пятницу мы будем заниматься тем, что будем не давать возможность Кузьменку выполнять незаконный указ президента Украины о его призначении. И предлагаем всем главам районных администраций точно так же бойкотировать Кузьменко на должности губернатора и не выполнять его указы. Мы считаем, мы не для этого боролись, для того, чтобы Янукович два правил у нас на Кировоградщине.